Показую, як ми пришиваємо жовту детальку до повіки. Ми підхоплюємо цей широкий край голочкою і прошиваємо на рівні останнього ряду повіки, не чіпляючи оцей широкий такий край нашого останнього ряду з напівстовпчиків. Тобто останній ряд, де був стовпчиків без накидів, от в цей ряд ми, по суті, його отак охоплюємо голочкою і прошиваємо. Підхопили, протягнули, підхопили, протягнули. Тут не обов'язково прям петля в петлю, просто ми закріплюємо і можемо пройтися так два ряди додатково, ну, щоб нормально, два рази верніше, щоб нормально закріпити. Ось. Так. І так. Бачите, продовжуємо. Отак. Підхопили, закріпили. Ви можете використати також готові покупні очки, замість того, щоб в'язати оцю серединку, тобто в повіку, підклеїти готові очки. Якщо вони будуть на такому тримачі, на такому шурупчику, то, напевно, його варто відрізати від очка і саме очко вклеїти в цю повіку без того тримача. Ну, я б так зробила. Ось. Пройшлися, голочкою підтягнули очко. Ось так, ось так, ось так. Я не набиваю додатково очко, там є оці ниточки, вільні краї ниточок. І все. І холофайбером я не наповнюю очко. Ось. І варто пройтися, бачите, і ще раз я проходжуся зараз для того, щоб акуратніше і надійніше закріпити детальки. Ось так, стараюся там, де я не попала перший раз голочкою, там пройтися голочкою, підхопити. Ось так. Все роблю на рівні оцього ось останнього ряду стовпчиків без накидів. Їх охоплюю голочкою, отак підбираю і Зшиваю. Знову ж таки, якщо для вас ця робота дуже така кропітка, бо це нелегко зшивати мілкі деталі, просто використайте готові очки по такому ж діаметру, як у вас виходить оця повіка. Візьміть готові очки, і це спростить вам трішки роботу. Так, отже, ось так голочкою витягну це все. Ось таке очко. І залишаю цей край для того, щоб очко пришивати. Бачите, вже вимальовується жабка, як тільки очко приклала, одразу вимальовується жабка. Друге очко пришити аналогічним чином, саме серединку ока до повіки, і як пришивати до голівки, я вам зараз покажу.